Всім привіт! З вами Євген Сергійович, автор каналу Turbo Zhenja і ще автор другого каналу Ліфти Івано-Франківська. Сьогодні в нас будуть підсумки за 2023 рік. Та. Чого я добився, чого я не добився, исключительно того. Що хочу сказати, ну, 23 рік був непростим для мене. Ну, якби не війна, цей ще рік можна ще було віднести до нормальних. Ну, але в 23-му році не було ЗНО, ну і це добре. Але ЗНО мене чекає в 2025-му аж. Так. Ну, хочу сказати, що, ну, почнемо з початку 23-го року. Ну, 23-й рік був нормальним. Ну, але зима не дуже була. Світло вимикали, електрики не було. У мене колись, пам'ятаю, була четверта черга, у мене світла не було 4 години десь так. Десь з 7 до 11 не було, а потім там з 15 до 19, з 16 до 20 не було світла у мене. Пам'ятаю. І за цього я часто не міг загружати відео, не міг сидіти, ну, за цього не міг сидіти в інсті, ще плюс в мене були перебої з моїм провайдером Discovery. За цього я ніяк не міг не сидіти ні в інтернеті, ніде сидіти не міг. Тільки бачу, проходив час, я зразу сідав за Telegram, ну і за YouTube там, за Instagram там і ще щось там. Так то в мене пройшло все ідеально майже проходило. Ну, дивіться, ну, на лютий у мене з'явився новий смартфон Xiaomi 12T, з якого я пишу зараз відео. Та це мій основний телефон зараз. Хочу сказати, ну, телефон вже десь 10 місяців, але він ще досі ідеально працює, він дуже ідеально працює, камера подобається, звук записі взагалі класний. Та. Та стабілізація на є оптична. Це дуже добре, тому що при зйомці ліфтів стабілізація все вирішує. Особливо, коли я знімаю в 60 кадрів. А якщо ви згадаєте мій, не знаю, старий Redmi Note 9 Pro, на який ці всі відео записувались, то згадайте, які там тряски були такі, що просто нерентабельно було. Ну та, було таке. Ну, весна 23-го року пройшла в мене так, нормально. Ну, друзів особо у мене не було, але були знайомі тільки в класі. У моїй школі, там, в ліцеї моєму. Я зараз 10 клас, ну, так то пройшло в мене все ідеально. Літо 2023-го так, ну, нормально пройшло, по суті. Ну, плюс-мінус однаково. Червень нормально, липень відмінний прям місці. Я поїхав літо, я відпочивав літом в такому місті, в такій країні, як Болгарія, місто Варна. Ну, Золоті піски. Золоті піски то і є Варна. Так.
Так то нормально було. Ну, осінь 23-го року так більш-менш пройшла. Ну, нормально, у мене друзі були в школі. Ну, друзі у мене тільки в школі, а так то я весь 23-й рік просто тупо сам гуляв. По набережній, по каскаду, там, по Позитрону, там, по БАМу, по будівельники, по братах гуляв там часто. Та, правда, скучно було, але я до одиночества якось звик, скажу чесно. Ну, а по поводу того, що я за цей рік, виходить, зняв 102 ліфта. 102. Не знімав десь аж до серпня. Аж майже рік не знімав, прикиньте. Але все ж таки мені вдалося відновитися в плані ліфтовиків. Ну, не ліфтовиків, а тобто ліфтових блогерів. Ну, знімаю ліфти на каналі Ліфти Івано-Франківська. Та. Ну, був транспорт, але поки що без транспорту. Ну, транспорт Івано-Франківська, там тролейбуси, автобуси, маршрутки, там, всякі такі. Ну, я більше люблю комунальний транспорт. Так. Хочу сказати, ну, так. Ну, незважаючи на війну, рік все ж таки вдався мені. Признаюся. Ну, в мене друзів, казав, не було, але до одиночества якось звик. Ну, на кінець 23-го року в мене такий нормальний, по суті, але мене підводили контрольні роботи, там, ще щось там. Ну, але все ж таки я контрольні здав. Ну, так, нормально десь. Ну, а самий нижчий бал в мене з біології це 5, по суті. А так, то в мене оцінки всіх предметів нормальні. Зарубіжної 9. Всіх предметів 9 там. Ну, не всіх, правда. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, то ви бачили мій сторіс там. Я туди вічно закидаю всю активне своє життя там. Та. Ну, можу сказати так. Ну, думаю, що в 24-му році ситуація зміниться, думаю, війна закінчиться і буде мир. Ну, не знати, коли ця війна скінчиться, бо ця війна затягується і затягується вічно. Та з двох сторін причому війна. Та хочеться, щоб вже закінчилось, хочеться вже миру, по суті, хочеться вже жити, як всі, як до війни ще жили. Не було ні комендантської, ми могли хоч до ночі собі гуляти, хоч до другої, хоч до четвертої, хоч до п'ятої, взагалі без різниці. Ну, зараз комендантська є, а та. І нічку особо то й не вийде прогулятися. Хочу так сказати. По поводу мого каналу Turbo Zhenja, що ми маємо на увазі. Зараз ми переключимося на мій. У мене два канали. Ліфти Івано-Франківська і другий канал Turbo Zhenja. Що на моєму каналі Turbo Zhenja стукнуло? На моєму каналі стукнуло 1600 200, 1620 підписників стукнуло. Мій канал був створений в 2015 році. Та. Але став на нього знімати в 2018. Канал активнішим став десь в 2021, 2022, там. У 2023 році не особо, бо не було ідей що знімати.
Так. Ну, так, нормально у мене все було на цьому році, так, хочу сказати. Все було так, ну, нормально було. Ну, могло бути би краще, якби не ця би довбана війна ця. Яка вже буде, триває вже 2 роки, а на Донбасі вже 10. У нас повномасштабна 2, а на Донбасі там вже 10 триває. Крим, Донецьк, Луганськ там. Сорян, не хочу лізти в політику. Так. Ну та, за цей рік зняв, казав, 102 ліфта. Ну, так, то в мене все нормально проходить. День проходив нормально у мене, я гуляв собі. Ну, в школі було все ок у мене. Ну, у мене за цей, також в мене є паперовий автобусно-тролейбусний парк, та, який я сам робив. Можу вам показати одні наглядні тролейбуси. Оце МТРЗ 6232. Ой, ой-ой-ой. Ну, такий тролейбус в мене є. Не знаю, в мене, якщо ви слідкуєте за моєю інстою, то ви там можете побачити колекцію цих паперових тролейбусів. Та. Міг би зараз показати, але я на фронталку записую зараз. Це на фронтальну камеру. Так то, що хочу сказати. Ну, комп'ютер у мене є комп'ютер, хоч йому, кстати, вже 4 роки, але він мені ще досі влаштовує. Ну, оновляти не планую, тому що в мене грошей нема на новий комп'ютер. Ну, було б бабки, або обновився, не знаю, на якийсь там, не знаю, i7 там чи на i9. Ну, грошей в мене нема, і я казав, не можу оновити свій парк на цей час. Ну, але в плані ліфтів, казав, рік нормальний. Ну, і в плані техніки, ну, і не тільки в плані мене, ну, і в плані моїх прогулянок, в плані інстаграму, в плані тіктока, ну, все пройшло ідеально. Підписники, я вам бажаю щасливого нового 2000, з прийдешнім новим 2024 роком. Та. Бажаю, щоб цей рік пройшов у вас ідеально, щоб і сподіваємося, що в цьому році наступить мир. Та. І ми будемо далі собі жити мирно, як до війни. Та, ну, надію, що у 24-му році ситуація з ліфтами поправиться у мене. Буду старатись знімати більше, якщо буде можливість у мене. Ну, підписники, бажаю вам найкращого 2024 року, щоб цей рік у вас пройшов ідеально. Та щоб нарешті ми дочекалися миру, щоб ті, хто у кого родичі на передовій, там, щоб вони вернулися живими. Щоб кожна дитина дочекалася свого батька чи родичів з війни дочекалася. Що, бажаю всього найкращого у 24-му році, мої підписники. Всім пока.